Жульєн у печилові. Дивимося. Жарене куряче м'ясо, ріпа обварена, почищена, файно на кубики. Морку ми висипали, теж почищена кружочками. Є в нас там і слоями е, жульєн без ріпи. Є в нас рецепт. Ми хочемо нині сякий попробувати вчинити мало з ріпу, бо не було дуже такий ситний, ну як. Чеснок накришений. Ко чеснок не їсть, чесноку не мече, а ви знаєте, ко не їсть. <laughs> Гриби, печериці, поджарені печериці, вже приправлені з червону паприку. Мечемо туди печериці. Ну та й цибулю, звісно, цибульку сиру кладемо, не поджарюємо. І це все красно перемішаємо. Лиш не кажіть мені, що це не жульєн, бо і це у мене жульєн. Поняли сте? Зараз ще сиром ізверху. Не забудьте попопрянити та й посолити, никайте. Розмітуємо все по печилах. У нас такі маленькі, такі порційні файні печила, малесенькі. Для одного чоловіка порційні такі. Зараз всяк файно розмечемо. Не забуваємо, що четвертого жовтня в Берегині ся буде варити бограч на вулиці, у котлові, в такому великому. Та й плов теж, жива музика буде. Так що чекаємо вас. Тепер на цей жульєн викладаємо сир. Всяк файно. Ну, а тепер заливаємо сливками, сметану таку. Посолили ми і попопрянили ми, і сяк маленько заллємо. І кладемо запікати. Печемо недовго, таке на тридцять минут, сто вісімдесят градусів. Бо мало то ще ся підпекло. Це дуже добре. Не лінуйтеся, робіть це їсти. Сякий жульєн у нас вийшов, посиплемо мало таким чесноковим таким, чеснокову таку омачку. Та йдемо пробувати. Та й зеленю треба присипати. Чекайте момент. Я люблю ще й петрушку, укроп. Люблю зелень дуже. Йдемо куштувати. Яке се добротне. Йо, який запах. Ви б ви знали. Ммм. Ммм. Яке все добре. Ммм.
Дуже добре. Дуже добре, хочу вам казати. М. І з ріпою добре, хочу вам казати. Ріпка в сметані, грибочка. М. Без ріпи, звісно, воно май ситне. Май добре. Ну, а й без ріпу теж пойдет. Жульєн. М. Дуже смачно. І ще шість не є. Після шести не їм. Після шести. Бо в мене дієта. Я мало брехнула. Все, гарно вам і позитивно.